Великий дипломатичний десант на Київщині. У межах саміту міст і регіонів делегації з інших країн відвідали регіон, який серед перших чинив спротив ворогу на початку вторгнення Росії. Іноземні дипломати та політики пройшлися вулицями, де відбувалися бої, і побачили, як відбудовують понівечені громади. Наш наступний сюжет з селища Бородянка.
Селище, яке витримало перші авіаудари на початку повномасштабного вторгнення. Людмила Бойко досі пам'ятає ті дні.
Коли вже прийшла окупація, стала окупація в Бородянці, то я залишилася тут, тому що ми не могли покинути Бородянку. В завалах залишалась моя родина, і мама дуже хвора, і в такому стані, що везти її було кудись просто неможливо.
У дні окупації у Бородянці загинуло двісті сорок людей. Аби вижити, місцеві жителі об'єднувалися, разом розбирали завали, допомагали одне одному і чекали на допомогу.
І щоночі ми дивилися на ці обстріли, на гради, і в один момент настала тиша. Стало тихо. Буквально на ранок ми з чоловіком пішли в центр, сюди до Бородянки. Пройти тут було просто неможливо, все було закидане їхнім транспортом, попел від спалених автомобілів, валялися трупи людей, валялись трупи тварин. Але ми бігли всі до середини, до парку, там також все було в жахливому стані, тільки заради того, щоб побачити, хто залишився живий.
Житлові будинки, школи, дитячі садки, лікарні, офіси. Сьогодні в селищі триває активне відновлення. З понад восьмисот зруйнованих та пошкоджених об'єктів уже відбудували майже шістсот. Підіймати Бородянку з руїн активно допомагають міжнародні партнери.
Сьогодні у нас візит представників Єврокомісії. Ми говоримо про Київщину, демонструємо населений пункт Бородянка, селище, де ми зараз і знаходимося, і розповідаємо про те, що вона пережила з початку повномасштабного вторгнення, про період окупації, про населення, яке було вимушено виїхати через знаходження тут військ Російської Федерації. Наразі багато об'єктів, близько шестисот вже вдалося відбудувати, відновити.
Закордонні делегації переглянули світлини, якою була Бородянка після обстрілів і яка тепер.
Чому для нас так само важлива Бородянка, як і для самих мешканців Бородянки? Тому що ми хочемо зробити тут приклад для відновлення інших міст України, ті, які сьогодні не можуть відновлюватися, бо поки що йдуть бойові дії.
Що стосується відновлення, то на цей рік на місто Бородянку передбачено два і сім мільярда гривень.
А на сьогоднішній день вже пішло в цьому році на відновлення пішло близько семисот мільйонів гривень. Зараз реалізується сімдесят сім проєктів за державні кошти. Нам допомагають міжнародні партнери відновлювати приватний сектор.
Іноземним гостям українські посадовці намагаються донести: Бородянка – це не лише про швидку та якісну відбудову. Передовсім це про людські долі. Там, де ворог намагався посіяти смерть, зараз кожному дню надають життя. І це взірець стійкості для України та всього світу. Катерина Самойленко, Євгеній Камінський, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.